Компанія «Автопарк», нове надходження Citroen D S п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і шість, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль був пригнаний з Європи, в Україні продається від першого власника. Гарний сірий ко-, сірий колір, лінзована оптика, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас чорний текстиль. Додатково одягнуті чохли, під чохлами сидіння в доброму стані. Чорна стеля без нарікань, мультимедіа дисплей з парктроніком, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал з функцією складання. По задньому ряду також все чисто, охайно, без зауважень, без критики. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.